На глибині шістдесяти метрів, де панує вічна темрява, дослідники виявили щось неможливе. Це була камера, і вона була абсолютно чистою, наче щойно створена. Найбільше вразило інше – у ній не було жодної молекули повітря. Посеред цієї порожнечі лежала дивна сфера. Вона випромінювала звук, який не фіксувала жодна сучасна техніка. Це був шепіт з невідомості, що викликав глибоке занепокоєння серед науковців. Лише коли один з членів експедиції наважився торкнутись сфери, сталося неймовірне. На стінах камери, що тисячоліттями були приховані, спалахнули слова. Моторошне послання з минулого чи майбутнього: «Ми повернемось, коли знову настане темрява». Ця знахідка ставить більше запитань, ніж дає відповідей. Що це за місце? Хто залишив сферу та послання? І що означає їхнє повернення? Науковці світу, любителі містики та шанувальники фантастики, ця загадка чекає на ваше дослідження. Діліться своїми теоріями та слідкуйте за новинами, адже темрява може настати швидше, ніж ми думаємо.